Про головне події в Харкові та області 15 травня. У районі Липців загострення. Про це сьогодні в етері нацмарафону заявив речник ОТУ «Харків» Павло Шамшин. За його даними, ворог атакував із застосуванням бронетехніки, зокрема танків і мотоциклів. Захисники знищили російський транспорт і броньований, і ні. А от піхоті вдалося спішитися. Ці групи протягом дня вишукували та вибивали. Активізацію росіян на півночі від Харкова в оперативно-тактичному угрупованні пояснюють намаганням відповісти на успішну операцію Сил оборони зі звільнення лісового масиву на північ від Липців. Шамшин відзначив, росіяни прокинулися і вирішили хоча б для свого населення показати, що щось там можуть. У Куп'янську тимчасово припинили роботу місцевого медичного закладу та терцентру обслуговування населення. Причина в загрозі завдання ворогом авіаударів по цих об'єктах, повідомив начальник Куп'янської МВА Андрій Беседін. За його даними, лише за останню добу по території громади вдарили 18 керованих авіабомб. Одна з них вагою в 1,5 тонни. Із початку травня, тобто за 2 тижні, по Куп'янську припало понад 1900 ударів із різних видів озброєнь, у тому числі понад сотня кабами. У таких умовах надавати допомогу людям, які залишаються в місті, та забезпечувати роботу інфраструктури стає все складніше. Попри це, в Куп'янську залишається 1750 цивільних, на території громади – 2700. Ці люди відмовляються евакуюватися. На Харківщині відбудували міст, який знищили ще у 2022 році. Відновлення розпочалося одразу після деокупації громади. Поки йшли будівельні роботи, рух відбувався тимчасовою переправою. Відновлена конструкція розрахована під сучасні навантаження, відзначила в агентстві відновлення. Локацію, де знову є міст, не вказали з міркувань безпеки. Проте відзначили, що наразі тривають роботи з облаштування підходів, а відкритий рух планують на початку червня. У Харкові відзначили День вишиванки. Чиновники міськради та співробітники комунальних підприємств вийшли на роботу в національному вбранні. У метро відкрилася тематична фотовиставка, а також фотозона на платформі історичного музею. Крім того, святкові інсталяції встановили в зонах відпочинку. До прикладу, комунальники самі виготовили та встановили декорації для парку «Зелений гай». Більше новин на сайті «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!